Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні пропоную розглянути наступну тему в даному відео. Сьогодні ми поговоримо, що саме є особистою приватною власністю у шлюбі для дружини та чоловіка. Відповідні роз'яснення надає Міністерство юстиції України. Хочу нагадати, що особиста приватна власність – це майно, яке належить лише одному із подружжя і на яке не поширюється сімейно-правовий принцип поділ спільного нажитого майна подружжя. Відповідно до норм чинного законодавства України, кожен власник користується, розпоряджається своїм майном на власний розсуд. І ви також маєте право вчиняти щодо свого майна будь-які дії, які не суперечать нашому законодавству. Сімейний кодекс України чітко визначає, що є особистою приватною власністю дружина та чоловіка. Це, по-перше, майно набуте нею, тобто жінкою або чоловіком до шлюбу, майно набуте за час шлюбу, але на підставі договору дарування, або якщо ви вступили в права спадщини, якщо ви здійснили покупку за кошти, які належали виключно вам особисто, то в такому випадку це майно належить теж вам на правах приватної власності. Якщо ви, наприклад, житло набули під час шлюбу, але ви його приватизували. А далі земельна ділянка, яка набута або жінкою, або чоловіком за час шлюбу внаслідок приватизації земельної ділянки, що перебувала у користуванні або одержана внаслідок приватизації земельних ділянок державних і комунальних сільськогосподарських підприємств, установ та організацій, або одержана із земель державної і комунальної власності в межах норм безоплатної приватизації. Речі індивідуального користування, в тому числі ваші коштовності, навіть коли вони були придбані за рахунок спільних коштів подружжя, премії, нагороди, які чоловік або дружина отримали за особисті заслуги. Суд може визнати за другим з подружжя право на частку цієї премії, нагороди, якщо буде встановлено, що своїми діями, наприклад, дружина веденням домашнього господарства, вихованням дітей сприяла її отриманню для чоловіка. Кошти одержані як відшкодування за втрату, пошкодження речі, яка належала, а також як відшкодування завданої моральної шкоди чоловікові або дружині. Виплати, страхові виплати та виплати викупних сум, одержані за договорами страхування життя та здоров'я.
Якщо у придбанні майна вкладені, крім спільних коштів, і кошти, що належали одному з подружжю, то частка у цьому майну, відповідно до розміру внеску, є його також особистою приватною власністю. Крім того, суд може визнати особистою приватною власністю дружини чи чоловіка майно, набуте або дружиною, або чоловіком за час їхнього окремого проживання у зв'язку з фактичним припиненням шлюбних відносин. Якщо річ, що належить одному з подружжю, плодоносить, дає приплід або дохід, дивіденди, він є власником цих плодів, приплоду або дивідендів. Той із подружжя, хто є власником майна, визначає режим володіння та користування ним з урахуванням інтересів сім'ї, в першу чергу дітей. При розпорядженні своїм майном власник зобов'язаний враховувати інтереси дитини, інших членів родини, які відповідно до закону мають право користування ним.